Ми продовжуємо і наближаємося до нашої основної теми і поговоримо про те, чи готові львівські громади до нових викликів ворога сьогодні. Будемо говорити про підготовку осінньо-зимового періоду, про те, як громади перестраховуються і дають собі ради у випадку блекаутів і масованих атак. І, до прикладу, сьогодні у нас представники від Пустомитівської громади. І далі спілкуємося з пані Надією Когут, начальницею відділу освіти. Слава Україні! Вітаю вас, пані Надію!
Героям слава! Вітаю вас! Дуже приємно чути. Наша громада, Пустомитівська міська рада, ми готуємося до нового навчального року, до осіннього опалювального сезону, ще починаючи з травня місяця. В нашій громаді є 12 закладів освіти, це є 6 ліцеїв і 6 закладів дошкільної освіти. Так, для нас це є виклик, тому що ми розуміємо, що можуть бути і виключення електроенергії, але тим не менше ми готові до цього. В першу чергу в нас готові укриття, в нас заклади освіти забезпечені генераторами, ми це придбали впродовж попередніх ще років.
Угу.
І цього року працювали над тим, щоб забезпечити пальним наші генератори. Тобто десь робимо все для того, щоб наші заклади освіти працювали незалежно від того, які будуть виклики цієї зими.
Угу. Тобто на сьогоднішній день у вас є резервні джерела, які в разі таких любих ситуацій зможуть вас підстрахувати. А, власне, можете поділитися досвідом і розказати, як протягом літа ви накопичували запаси, наприклад, там техніку, паливо і тому подібне. Що робили для того, аби зараз полегшити роботу, підготовку до цього такого, скажімо, непростого сезону?
Ну, насправді ми затверджуємо заходи, які ми плануємо провести протягом літа. Це в першу чергу перевіряємо наші котельні, дивимося, що нам треба там зробити якісь, можливо, поточні ремонти, можливо, якусь заміну. Дякувати Богу, що маємо добрі котельні і нові заклади освіти, такі як Наварія, такі як Семенівський ліцей, які відкривалися. То таких кардинальних якихось капітальних ремонтних робіт у котельнях ми не проводили. Але ми робили поточний ремонт наших котлів, ми робили заміну електрики і електроніки на наших котлах, і це вже ті роботи сьогодні, станом на сьогодні, вони вже проведені. Стосовно інших заходів, це в першу чергу так само має велике значення навчання операторів котельні, це прочистка димоходів, це є і пусконалагоджувальні роботи, перезаправка вогнегасників. Це все, що ми станом на сьогодні вже провели, тому що ми розуміємо, літо якраз цей період, коли ми маємо активно готуватися до початку навчального року. Роботи є багато і Не відкладаємо її на останній момент.
Так, і, власне, на початку ви говорили про ліцеї та школи, і, тобто, на сьогоднішній день може бути різне, і чи готова, власне, ваша громада в разі масованих атак до довготривалих блекаутів, не лише, наприклад, школи та садочки, але й для забезпечення безперебійної, скажімо так, роботи критичної інфраструктури, що стосується, наприклад, як лікарень?
Про лікарні вам не скажу, тому що я є керівник відділу освіти, я відповідаю тільки за заклади освіти в нашій громаді. Ми розраховували кількість пального для того, щоб безперебійно було надходження електроенергії впродовж 3 діб. Тому, враховуючи ту потужність генераторів, ми закупляли кількість пального.
Угу. Добре, пані Надію, дякую вам, що поділилися про те, як ваша громада готується до цього непростого сезону. Дякуємо, що знайшли кілька хвилин і доєдналися до нас у прямий ефір. Дякуємо вам.
Дякую.